Тільки в Богові спокій душі моєї, тільки від Нього спасіння моє, тільки Він твердиня моя і Спаситель мій, заступник мій, і не похитнуся повіки. Доки будете нападати на людину, ви всі налягаєте, мов стіна, що похилилася, або мур, що розвалюється. Вони задумали скинути його з висоти, кривлять душею, устами благословляють, а в серці проклинають. Тільки в Богові спокій душе моя, тільки на нього надія моя. Він Бог мій і Спаситель мій, заступник мій, і не похитнуся повіки. У Богові спасіння моє і слава моя, Бог поміч моя і пристановище моє. Уповайте на нього всі народи, виливайте перед ним серця ваші, бо він захист наш, а сини людські тільки суєта, сини сильних тільки неправда. Якщо покласти їх на ваги, то всі вони легші за порожнечу. Не надійтеся на грабіжництво, не вдавайтеся до насильства, а коли багатство примножується, не віддавайте йому серце. Один раз сказав Бог, і двічі чув я, що вся сила в Богові, і в тебе, Господи, милість, бо Ти даєш кожному за ділами Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хваліть, раби Господні, хваліть ім'я Господнє, нехай буде благословенне ім'я Господнє, віднині й до віку, від сходу сонця й до заходу, нехай буде прославлене ім'я Господнє, високо над усіма народами Господь, вище небес слава Його, хто як Господь Бог наш, Він перебуває на небесах, Він нахиляється, щоб доглядати небо і землю, з пороху піднімає бідного, і з гноїща підносить убогого, щоб посадити його з князями народу свого. Неплідну робить матір'ю, яка в домі своїм втішається дітьми. Алілуя! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чи правду говорите ви, сильні, чи за правдою судите ви, сини людські?
Ні, беззаконня складаєте ви в серці, неправду сплітають руки ваші на землі, від правди відступили грішні, від народження свого, від утроби матері блудять, кажучи неправду, отрута в них, як у змії, як у глухого аспида, що затикає вуха свої, щоб не чути того, хто проклинає, хоч би як умів він заклинати. Боже, сокруши зуби їхні у щелепах їхніх, розірви, Господи, пащі звірів, нехай щезнуть вони, як вода розлита, а коли пустять вони стріли свої, нехай вони не матимуть сили, нехай упаде на них вогонь, щоб розтанули, як віск, і вже не побачили сонця раніше, ніж закиплять котли злоби їхньої. Нехай буря гніву Божого рознесе вогонь їхній, а праведник звеселиться, коли побачить помсту Божу, та пройде ногами по крові нечестивців, і скажуть люди: справді добре бути праведним, бо є Бог, є суддя справедливий на землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вірував я, тому й заговорив, і я смирився вельми, і сказав я в нестямі моїй: кожна людина говорить неправду, що віддам Господу за все, що Він воздав мені. Чашу спасіння прийму, й ім'я Господнє призву, молитви мої Господу воздам перед усіма людьми Його, чесна перед Господом смерть преподобних Його. О Господи, я раб Твій, я раб Твій і син рабині Твоєї, Ти розірвав кайдани мої. Тобі принесу я жертву хваління, й ім'я Господнє призву, молитви мої Господу воздам перед усіма людьми Його, у дворах дому Господнього, посеред Тебе, Єрусалиме, Алілуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, хто може жити в оселі Твоїй, хто оселиться на святій горі Твоїй? Той, хто ходить непорочно і чинить правду, і говорить істину у серці своєму, той, хто не улещує язиком своїм, не чинить ближньому своєму зла і не слухає наклепів на ближніх своїх, той, в очах якого лукава людина є нікчемною, а в пошані ті, що бояться Господа.
Той, хто дає клятву ближньому і не відмовляється від неї, хто не дає срібла свого на нечесний прибуток і не приймає підкупу на невинного, хто так чинить, той не захитається повіки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Доки, Господи, забуватимеш мене до кінця, доки відвертатимеш лице Твоє від мене, доки носитиму думи мої в душі моїй і скорботи в серці моїм день і ніч, доки буде підноситися ворог мій наді мною, зглянься і почуй мене, Господи Боже мій, просвіти очі мої, щоб не заснув я сном смертним, щоб не сказав ворог мій, я переміг його, і щоб не зраділи вороги мої, коли б я похитнувся, я ж на милість Твою уповаю, серце моє возрадіє спасінням Твоїм. Славитиму Господа, що добро вчинив мені, і співатиму імені Господа Всевишнього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блаженні всі, що бояться Господа, ті, що ходять путями Його, ти житимеш трудами рук твоїх, блаженний ти і добро тобі буде. Жона твоя в домі твоїм, як родюча лоза виноградна, сини твої, як паростки дерева оливкового, навколо трапези твоєї. Ось так буде благословенний чоловік, що боїться Господа. Нехай благословить тебе Господь від Сіону, і побачиш блаженство Єрусалима по всі дні життя твого, що побачив ти дітей синів твоїх, мир на Ізраїля. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Які любі оселі Твої, Господи сил, жадає і лине душа моя до двору Господнього, серце моє й тіло моє возрадувалися Богу живому, бо й пташка знаходить собі домівку, і ластівка гніздо собі, щоб вивести пташенят своїх біля вівтарів Твоїх, Господи сил, Царю мій і Боже мій, блаженні ті, що живуть у домі Твоїм, повіки вони будуть хвалити Тебе. Блаженний муж, який має заступництво своє у Тобі, і в якого у серці дорога до Тебе, ідучи долиною плачу, вони знаходять джерела води. Законодавець покриває їх благословенням, вони перейдуть від сили в силу і являться перед Богом на Сионі. Господи Боже сил, почуй молитву мою, зглянься, Боже Яковів, захиснику наш Боже, прихилися і поглянь на лице Христа Твого, бо один день у дворах Твоїх краще за тисячі днів. Бажаю краще стояти біля порога в домі Бога мого, аніж перебувати мені в палацах грішників, бо Бог є сонце і захист, милість і правду любить Господь Бог і подає славу й благодать. Господь не позбавить блага тих, що ходять у чистоті. Господи Боже сил, блаженна людина, яка уповає на Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.